Незабаром настане Хеллоуін, і що може бути краще в цей день, ніж класний тематичний мультфільм, який можна подивитись зі своїми друзями та близькими, одночасно смакуючи ласощі. В цьому відео я розповім про десять найатмосферніших стрічок на тему Хеллоуіну, які точно подарують вам правильний настрій. Обов'язково додивляйтесь відео до самого кінця, тому що там я розповім про епізоди відомих мультфільмів, присвячені цьому святу, про які ви точно не знали. Ви на каналі MrFrame, готуйте свої нотаточки і бажаю приємного перегляду. Кароліна Джонс відкриває таємний портал у своєму новому будинку і опиняється у паралельному світі, де все виглядає досконалішим. Нові батьки у неї чудові, з великою увагою до деталей, особливо до гудзиків замість очей. Однак Кароліна швидко розуміє, що в цій ідеальній версії реальності щось зовсім не так. Як виявляється, навіть у найчарівніших мріях є приховані кошмари. Навколо панує атмосфера казки з моторошними відтінками, де навіть матір хоче назавжди забрати у тебе справжній світ. Кароліна доведе, що бути хоробрим – це не лише перемагати свій страх, але й бачити правду за ілюзією. Хто казав, що чарівні світи безпечні та бездоганні? В деяких моментах мультфільм може лякати, але сюжет дозволить поринути в загадкову атмосферу Хеллоуіну. Підходить для глядачів різного віку, але зовсім малим дітям показувати не рекомендую. Назва мульту «Кароліна у світі кошмарів». Джек Скеллінгтон – король Хеллоуіна. Він втомився від страхів і гарбузів і одного дня випадково знаходить місто Різдва. Захопившись новими відчуттями святкового духу, він вирішує вкрасти це свято для себе, прямо під Грінча косить. Джек переодягається у Санту і готує несподівані подарунки, які швидше налякають, ніж потішать адекватну людину. Санта, напевно, здивується, коли отримає свою моторошну заміну. Що може піти не так, коли кріповий Скеллінгтон вирішує втрутитись в чарівне Різдво? Однак Джек відкриє для себе, що іноді краще залишити святкову магію тим, хто дійсно знає, як її створити. Не кожен чарівний герой здатен бути Санта-Клаусом, хоча всі мають право на власну мрію. Свято із присмаком привидів та гарбузових пирогів – це все, що треба для ідеального вечора. Стрічка називається «Жах перед Різдвом», і не дивлячись на назву, вона чудово підійде для обох свят. Коли ти випадково одружуєшся з нежиттю, день стає значно цікавішим і неординарнішим, ніж планував. Головний герой, який готується до весілля зі своєю нареченою Вікторією, випадково виявляє себе зарученим з померлою дівчиною на ім'я Емілі. Вже відчуваєте ці стрьомні нотки? Опинившись у яскравому, але трохи кріповому світі мертвих, герой починає сумніватись, чи справді він хоче повернутись до світу живих. Справжній світ здається тьмяним у порівнянні з веселими та загадковими мертвими, які співають і танцюють. Але як переконати свою справжню наречену, що ця нежива ситуація просто непорозуміння? Любов між світами стає центральною темою цієї історії, а життя і смерть переплітаються в заплутаний клубок емоцій. Виявляється, що серце, яке навіть перестало битись, здатне на справжню любов. В цьому мульті під призмою страшної атмосфери розкривається досить глибока ідея, яка не залишить байдужим жодного глядача. Стрічка називається «Труп нареченої».
Двоє братів Вірт і Грег заблукали в дивному та таємничому лісі, де дійсність переплітається з казкою. Вони стикаються з дивними істотами та загадковими персонажами, кожен з яких має свої секрети. Які чарівні істоти зустрінуться на їхньому шляху? Чи є цей ліс справжнім чи просто сном? Іноді пригоди головних героїв виглядають як найгірший кошмар, але часом це просто кумедна подорож. Від розумної синьої пташки до тікаючих зловісних створінь, усе це виглядає як один великий символічний пазл. Ліс наповнений магією і таємницями, які змусять глядачів замислитись над тим, що ховається за парканом звичайного світу. Вірт намагається залишитись серйозним, а Грег тим часом насолоджується кожною миттю. Кожен їхній крок може наблизити до виходу, але чи дійсно вони хочуть повернутись додому? Незвичайний стиль задає неперевершувану атмосферу, яка подарує вам осінній хеллоуінський вайб. Це мультсеріал «За садовим парканом», мій особистий фаворит. Якщо для вас бути дивакуватим це не норма, тоді зустрічайте родину Адамсів, у яких це спосіб життя. Головні герої обожнюють усе жахливе і похмуре, і в їхньому домі навіть звичайна вечеря може обернутись на справжню феєрію. Вони виховують дітей у дусі повної темряви і насолоджуються кожною моторошною подією. Їхні сусіди, звісно, не розуміють цього, але для Адамсів дивно жити нормальним життям. Вся родина від дядька Фестера до руки на ім'я Річ підтримує абсолютно інший, кріпуватий погляд на світ. Їхній чорний гумор і готичний стиль роблять кожну сцену такою, що точно запам'ятається. Адамси показують, що норма – це дуже відносне і суб'єктивне поняття, а найголовніше – це бути вірним собі, навіть якщо інші тебе не розуміють. Досить глибока думка, яку кожен має взяти собі на озброєння, але це не значить, що треба косити під головних героїв стрічки. Думаю, всі вже здогадались. Назва мульту «Родина Адамсів». Норман – звичайний хлопчик у незвичайному містечку. Він бачить привидів і розмовляє з ними, наче це буденність. Його рідні та друзі не дуже вірять у здібності Нормана, хоча у місті явно відбувається щось дивне. Коли на жителів нападає армія зомбі, тільки Норман може врятувати всіх від прокляття, але для цього йому доведеться переконати людей, що його дивний дар – це єдиний шанс на порятунок. Що ж, не кожен може похизуватись тим, що врятував місто від апокаліпсису під час шкільного дня. Навіть якщо ти трохи незвичайний, це не означає, що ти не можеш стати фігурою, яку визнають усі. Інколи бути не таким, як інші, це найкращий або навіть єдиний шлях до великих звершень. Мультфільм точно зможе подарувати хеллоуінську атмосферу, при цьому розкриваючи глибокий сенс в досить кумедній подачі. Назва мульту «Паранорман». Команда головних героїв постійно розгадує загадки, але їхній найбільший страх завжди полягає в тому, чи є щось страшніше за примару. Скубіду разом зі своїм найкращим другом Шегі завжди першими звалюють, як тільки побачать чергового монстра. Їхні колеги Фред, Дафні та Велма більш раціональні, але без безстрашного Скубі їм не впоратись. Загадки здаються надприродними, але завжди виявляються справою хитрих лиходіїв. Хто ховається під маскою? Це питання постає в кожному епізоді Скубіду. Серйозно, яка стрічка Підійде для Хеллоуіну краще, ніж ціла величезна франшиза мультфільмів, присвячена всілякій паранормальщині. Там будь-який мультик обирай, і кожен зайде під атмосферку аж бігом, тому Скубіду – це чудовий ностальгічний варіант для перегляду. Мігель мріє стати музикантом, але його сім'я має давню заборону на музику. Він хоче з'ясувати чому, і випадково потрапляє у світ нежиті під час святкування Дня мертвих. У цьому різноманітному барвистому світі Мігель знайомиться з предками і дізнається таємниці, які назавжди змінять його життя. Музика, яку йому забороняли, виявляється ключем до розуміння власної родини. Через музичні пригоди Мігель вчиться цінувати як свою мрію, так і сімейні зв'язки. У світі, де скелети танцюють, а черепи сміються, знаходження своєї ідентичності стає захопливою пригодою. Даний мультфільм – це неймовірна подорож, яка нагадує про важливість пам'яті, традиції і любові, що об'єднує цілі покоління. Мова йде про Коко. На мою думку, це одна з найкращих стрічок від студій Disney та Pixar. Тут вам і гумор, і глибокий сенс, і палітра кольорів яскравого потойбічного світу. Якщо ви не хочете чогось страшного і лякаючого, то Коко – це чудовий варіант, щоб дізнатись альтернативне бачення життя після смерті і зарядитись настроєм до Хеллоуіну без зайвої кріпоти. У моторошному постапокаліптичному світі залишились тільки машини і кілька загадкових створінь, які виглядають як ганчіркові ляльки. Ці істоти повинні знайти спосіб вижити і зупинити ворожі машини, що знищили людство. Кожен з них має свій номер і унікальну особливість, яка робить його важливою частиною команди. Їхня боротьба – це не просто битва за виживання, а й пошук сенсу існування в світі, де людей більше немає. Незважаючи на свій крихітний розмір, вони демонструють неймовірну сміливість і винахідливість. Коли світ здається похмурим і безнадійним, саме ці маленькі герої можуть принести світло в темряву. Це історія про те, як навіть найменші створіння можуть зробити великі справи. Подумайте над цією метафорою. Стрічка називається «дев'ять». Ви ж не думали, що це просто збіг, що даний мультик я назвав саме дев'ятим по черзі? Дракула вирішує відкрити готель для монстрів, де немає місця людям, і це спочатку здається йому чудовою ідеєю. Такий курорт приваблює всіх його друзів, від мумії до вовкулака, але все йде шкереберть, коли до готелю потрапляє звичайний живий хлопець. Монстри в паніці намагаються зберегти свою таємницю, але цей хлопчак, схоже, не настільки наляканий, як вони сподівались. Тут ще не до кінця зрозуміло, хто кого більше боїться – пацан монстрів чи монстри пацана. А ще Дракула морально не готовий до того, що його єдина дочка може вийти заміж за цю бридку в його розумінні людину. У світі чудовиськ відпочинок стає справжнім випробуванням, але ідея про те, що монстри не такі вже й страшні, допомагає глядачам подолати свої страхи. Гумор, пригоди та трохи романтики – ось що чекає на вас у цьому таємничому готелі. Хто досі не дивився монстрів на канікулах, Хеллоуін – найкращий привід це зробити.
Обіцяний бонус. У багатьох відомих мультфільмів є хеллоуінські епізоди, які присвячені виключно цьому святу. Весь кайф у тому, що кожен з таких епізодів майже ніяк не прив'язаний до сюжетів основних історій, тому хеллоуінські серії можна подивитись окремо, не переглядаючи стрічки з самого початку. Виявляється, що такі тематичні епізоди є у франшизах Шрека, Тачок, Монстрів проти чужих, Gravity Falls і навіть Вінні-Пуха. Більше того, існує короткий мульт, в якому зустрічаються усі злодії Дісней. Просто люта колаба. І це я навіть половини не назвав, тому обов'язково переходьте в мій телеграм-канал за посиланням в описі, тому що саме там будуть назви усіх цих хеллоуінських серій. Це треба зробити хоча б заради Вінні-Пуха, бо це навіть звучить трешово, а виглядає ще приколдесніше. На цьому все. Сподіваюсь, що відео було для тебе корисним. Якщо це так, то можеш віддячити мені лайком та підписочкою на канал. Як мінімум, тому що я задовбався вирізати оцього от тіпа. Також я певен, що інші глядачі будуть вдячні, якщо ти напишеш в коментарях, які ще кайфові стрічки варто подивитись на Хеллоуін. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами як завжди був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.